Професійний лазерний рівень фірми Huepar, модель HP-901CG. Має яскравий зелений колір лазеру, діоди фірми Osram, і він будує одну проекцію по горизонту по колу і вертикальну лінію. Працює від чотирьох ось таких пальчикових батарійочок. У комплекті йде магнітна мішень відбивач і магнітний кронштейн гарної якості. Поставимо туди батарієчки, ось така розкладочка, дивіться, тут є плюс-мінус, все, ну, позначення є, тут важко помилитися, тому ми ставимо сюди плюс, сюди мінус. Так, клац. І вмикаємо. Кнопочка вмикання знаходиться знизу. Клац. Відразу у нас працює два лазера, і горизонт, і вертикаль. Для того, щоб переключитися, тут зверху є кнопочка. Одне натискання, і ми перемикаємося або горизонт, або вертикаль. Якщо натиснути і потримати, клац, ось така синенька лампочка у нас горить. Це означає, що вимкнувся еко-режим роботи з приймачем. По-перше, в цьому режимі економиться заряд батарійок, їх надовше вистачає. А по-друге, можна працювати саме з приймачем. Це не дуже багато лазерних рівнів, до яких реально підходить приймач. Цей модель підтримує приймач. Далі можна зафіксувати маятник і робити косу проекцію, ну так, тобто, як вам буде потрібно. Бачите, її видно під кутом, наприклад, 45 градусів або ще якось. Корпус для того, щоб вимкнути, просто натиснути клац, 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 все, вимикаємо, натиснули, потримали, все, потухло у нас. Дивіться, різьбове кріплення 1/4 дюйма, корпус повністю прогумований, він дійсно якісний. Тут у нас башта також всередині є повністю прогумоване все, щоб туди пил та волога не потрапляла. Навіть отут, якщо відкрутити, ми побачимо якісні гумові накладочки. Так, мішень дозволяє нам побачити лінію на великих відстанях. І магнітний кронштейн з неодимовими магнітами також гарної якості. Різьбове кріплення є і велике, і маленьке. І оця штучка має отаку виносну систему. Тобто сюди ставимо лазер, і можна, коли він у вас стоїть отак на штативі, його можна трошки посунути вперед і виставити, як вам буде зручно. Він іде у такому маленькому сумочці, сумка-чохол. Ось, 4 батарейки йдуть в комплекті і отака фірмова коробочка. Ціна дуже приємна. Найкраща в Україні ціна наразі, тому звертайтеся, є у наявності. Рекомендую.